Вітаю! Як заповнити робочий аркуш, якщо вам задали таке завдання? В робочому аркуші можуть бути найрізноманітніші завдання, але ваша активність передбачається там, де є ось такі поля, де треба щось робити. Якщо це просто ви вставите туди в те поле і там курсив, це означає, що треба ввести якийсь текст від власноруч. Можливе питання на вибір відповіді, а можливі тести, наприклад, де треба обирати правильні варіанти. Є ще інші варіанти питань, перетягування і так далі. Коли ви попрацюєте з робочим аркушем, опускаєтеся до кнопки «Фініш», або якщо у вас автоматичний переклад в браузері, буде написано «Готово». Натискаєте на кнопку. Тут є два варіанти What do you want to do? Чи Check my answers, тобто перевірити мої відповіді, чи одразу надіслати відповіді викладачу. Якщо ви натиснете «Перевірити» Check my answers, то вам не покаже приблизно правильний результат, але наново, щоб відправити викладачу, треба буде наново вводити. Чому я кажу приблизно покаже результат? Бо якщо є у аркуші такі завдання, де треба вводити власноруч текст чи щось там, чи якісь цифри, то система автоматично зробить їх неправильними. Тому краще надсилати викладачу, натиснути конвертик, вписати своє прізвище, ім'я, визначити там групу, номер групи, предмет, там, якщо це охорона праці, натиснути Send. І тоді викладач отримає уже у своєму кабінеті ваш результат вашої роботи з аркушем.